Доброго ранку, мої друзі любі, моя велика українська поетична родина. Доброго ранку, моя Україно, доброго ранку, кожне добре серце. Доброго ранку, наші захисники України. Доброго ранку всі, всі, хто живе на цьому білому світі. Чого нам зараз і бракує, щоб жити правильно, щоб добрі діла творити. І от сьогодні мені випала така честь продовжити нашу місію земну, нашу волонтерську місію. Я маю за честь привітати вас всіх, почитати свої поезії і, звичайно, долучитися до волонтерського читання і волонтерського збору на всі доброчинні справи. Під моїм відео буде зараз, щось я не дуже впевнена, чи в мене добре все вийшло, але під моїм відео будуть зараз висвітлюватися всі дані, реквізити, на яких потрібно здійснювати, відправляти кошти на допомогу для ЗСУ, на кожні потреби, які нам потрібно для того, щоб прискорити і завершити цю кляту війну. Благаю, Боже, щоб нам Бог дав сили, щоб ми не падали духом, щоб ми зуміли вистояти цю війну, цей час, котрий нам Бог виділив такий бар'єр дуже важкий перейти, і жили, процвітали для блага нашої землі. Кожен має свою місію виконати. Я розпочинаю свого вірша завжди із Кобзаря. От побачила тут дуже такі цікаві слова нашого великого генія Тараса Григоровича Шевченка. Один у другого питаєм, на що нас мати привела? Чи для добра, чи то для зла? На що живем? Чого бажаєм? І не дознавшись, умираєм, а покидаємо діла. Які ж мене, мій Боже милий, діла осудять на землі? Коли б ті діти не росли, тебе святого не гнівили, що у неволі народились і стид на тебе понесли.
Кожен з нас має свою місію, а ми не питаємо на що. Ми питаємо, просимо Бога, дай нам, Боже, перейти все. І подолати всі труднощі, бути мужніми, бути сильними. І завжди, ви знаєте, я прокидаюся з словами Божими. Дякую тобі, Боже, за цей день. І дай мені, Боже, перенести ці всі труднощі. І дякуємо, Боже, ЗСУ, що там стоять наші хлопці, що вони мужні. Можливо, хтось і не усвідомлює, що вони пишуть історію. Вони усвідомлюють все, тільки не завжди кажуть. Вони мужні. Ви знаєте, я вчора вела розмову з одним захисником, верніше не вчора, а в неділю. Він зараз після операції, йому витягали осколки від поранення з ноги. Ви знаєте, скільки в цього 30-річного хлопця, я би сказала хлопчика, тому що я його бачила з маленького, малесенького, із пеленок. Скільки в нього суму, скільки в нього дорослості, скільки в нього жалю, любові, скільки добра в тої дитини. І яка глибока мудрість ховається в цьому погляді. Я не побачила там жодної, як то каже, краплі зневіри. Він тільки мені сказав, ну ми все одно вистоїмо. Знаєте, що би хто не говорив, ми вистоїмо, і ми будемо йти. Я дякую завжди тим захисникам, тим мужнім, а також і дякую тим всім людям, які не ламаються, які стоять і очікують Господнього благословення, які не втікають з України, які практично, я думаю, що кожен має вибір, має право взяти валізи і їхати кудись, де спокійніше, але не всі виїдуть. Хтось, як колись Леся Українка писала, мамо, чи кожна пташина у вирій вилітає, я не пам'ятаю слова, але як дитина питалася мами, чи всі пташки відлітають у вирій? Ні, каже, не кожні. Он ти бачиш, пташина маленька, не боїться морозу вона. Жде, що знову настане весна. І так і ви, дорогі мої друзі, дорогі мої земляки, ті, що залишилися навіть і біля окупованих територій, і на окупованих територіях. Але ви знаєте, що ми подолаємо, що це все зло втече. І я от зараз хочу почитати один вірш Зоряни Кіндратишин. До речі, Зоряночка мені передала, колись була такий подарунок із бранчу цього Щоб був на, не знаю, видно дуже добре, в Стрию. Я його завжди як талісман ношу. Не то, що ношу, завжди тішуся ним, завжди представляю всім. Друзям моїм італійським, моїм українським друзям, хто завітає до мене, до моєї теперішньої оселі, і я кажу, це моя Україна зі мною. Є в неї такий вірш «Від серця до серця». Від серця до серця тоненька невидима нитка з любові, поваги, взаємності, щирих думок, мов струмом у серце, це по ниточці шириться швидко і душі єднає крихкий кришталевий місток. Ця нитка тонка, та міцніє вона з кожним словом, і з дотиком рук, і теплом, що іде від сердець. Цей струм круговерть поміж душами шириться знову, усім, що довкола, дарує тепла промінець, і враз задзвенить між людьми кришталевий місточок, який від любові й тепла вже міцніший, стійкий, і трепетним щастям наповниться кожен куточок. Лиш ниточку, що цю бережи і місток не розбий. І ця ниточка завжди у мене міцна, вона не розривається. І я далеко від вас, українці мої рідні, кохані, дорогі, милі, але я люблю вас всіх. Я люблю Україну. Я люблю життя і люблю свою кохану землю, витоптану, виплакану, вистраждану. Ви знаєте, я пригадую завжди, коли ми росли малі, я вже прожила більше як 6 десятків років на землі і пригадую своє дитинство. Тоді, в ті 60-ті, 65-ті, 70-ті роки, ми в західноукраїнських селах ми не були дуже багаті. Ми жили і ми раділи. Ви знаєте, навіть не задумувалися, що ми живемо, ну, якось, може, бідно чи що. Як у магазин привезли халву, ми бігли, по 10 копійок вона коштувала, ми бігли купляти, бо там халва є. Але ми були щасливі, казали, дайте хліба помащеного цукром, молоком і цукром, а хтось медом і цукром, і бігли діти щасливі, замурзані. Те щасливе дитинство, воно завжди глибоко в серці.
Я пам'ятаю, мама завжди казала: ви не знаєте, які ми пережили страхи. Не дай Боже, щоб ніхто того не бачив. Ми боялися вийти на двір. Вночі приходили партизани, мається на увазі за час Другої світової війни. І ми їм давали їсти, ми їх обігрівали, ми палили в печі, в кухні дрова, на печі вони сушили свої одежі, і ті запах поту розходився по всій оселі. Зранку вони мусили провітрювати, тому що вдень приходили більшовики. І вони боялися відганяти і частували також більшовиків. Ви знаєте, це було якесь таке не то що казкове, недоступне, далеке. І ми думали, як це могло бути, як це могли десятирічні діти це бачити, тому що нам тоді було 5, 6, 10 років, і ми могли не вірити, це якась була неймовірна бувальщина. І хто б міг подумати, що моїх онуків, що наше покоління настало, повернувся той час, цей важкий, страшний час, але ви вистоїте. Ви вистоїте, дорогі друзі, і ви будете колись своїм онукам, своїм нащадкам розказувати, які ви пережили страхи, які ви були мужні, стійкі. Знову ж, книжка у мене є така «Про що мовчать квіти» Лелітки. І Ольга Романишин пише: «Пластмасові люди, серця каменюки, неонові душі старцюють за хліб. Довкола вендета, у приймах онуки, на Марс полетіли ракети, джмелі. Зміїна отрута у дзбанку до краю, частує сусідка домашніх щодень. Остання смерека у лісі зрубаю. Івану полоні, в Оксани мігрень, лелеки до Африки, Люба до Риму. Здала у оренду паї, сіножать, поцілили гради в крило Серафима. Людці не помітили, солодко сплять. Я завжди кажу італійцям, повторяю, ви не знаєте, ви спите, ви думаєте тільки cosa si mangia, тобто що будемо їсти? А ви не знаєте, що в моєму краю, можливо, не мають що їсти.
І я дякую, що хтось чує це серцем і допомагає, подають руку допомоги. І я кажу, а ви не знаєте, що в нас літаки літають тільки військові. В нас мирних немає літаків, в нас мирних польотів немає. В нас люди сплять по підвалах. У нас є Марічка Васько пише такий вірш, знову ж таки з тієї книжки Лелітки. У нас немає вікон з видом на Париж. Його погода дещо інша, ніж в Торонто. Та в нас є те, чого там не знайдеш. Життя тут набуває свого змісту. Кава у ліжко теж смачна бува. І це зовсім не залежить від країни. І зранку будить він тебе дарма. Так хочеться, ну хочеться поспати хоч хвилину, відчути ніжний дотик рідних рук, що огортає твоє тіло ніжно, обнявшись, чути серця стук в ранковій прохолодній тиші. Для цього не потрібен вам Париж, щоб романтичністю усіх чарує. Є він, є ти, а решту все дарма, коли немає сенсу, усе псує. І правда, нічого не вартує в житті, якщо немає гармонії з навколишнім світом, з навколишніми друзями, яких ти любиш, поважаєш. Не потрібно Парижу, не потрібно краю світа, Америки, Канади. Нам потрібен мир, а для того, щоб був мир, ми маємо донатити, ми маємо допомагати на ті потреби, які в нас дають запити для допомоги військовим. Благаю, хто слухає мене, під відео є реквізити для донату. Допомагайте, будь ласка. Хто чим може, кожна ваша гривня допоможе прискорити перемогу. Стефанія Гармата – це є книга «Дзвони пам'яті», де колись війшли наші дзвони пам'яті. Там дуже багато віршів наших є українських сучасних поетів. І от є Серафина Гармата написала «Холодний ранок». Холодний ранок, стелиться туман, над Києвом прозоре небо висне, горять свічки, зажурений майдан. Душа страждає, туга серце тисне, горять лампадки, світять ліхтарі. Стоїть майдан, забутий і самотній.
І ясно зорі миготять вгорі, на землю спогляд небесна, спогляда небесна сотня. Ось перша зірка, промінь світлий шле, пробилася крізь морок вранці рано, питає, чи забули ви мене? Очима ясними Сергія Нігояна. Ось інша зірка поглядом пливе, ясним промінням пробива тумани. Чи світла пам'ять у душі живе? Чи пам'ятають Гурика Романа? Їх більше сотні, тих зірок ясних, палають в золотій небесній ніші, несли любов у душах молодих, життя віддали найдорожчі, наймудріші. Небесна сотня в чисних небесах і з вірою на землю споглядає, що правильний вони обрали шлях, і їхні жертви люди пам'ятають. Так, пам'ятають, як Майдан димів, і пам'ятають, як палали шини, як Беркут безпощадний шаленів і цілив прямо в серце України. Німий Майдан. Він пам'ятає все. Поколена бруківка, зброя перша, фанерний щит, життя це не вбереже, а куля снайпера вдаряє прямо в серце. Ця біль в душі повік не відболить, роки ідуть, а серце плаче досі. Небесна сотня із небес зорить, молитись Богу за їх душі просить. А скільки зараз вже не сотня, вже тисячі, вже мільйони сердець, вже з небу стало тісно від зорів тих, що душі там переселяються. Благаю, люди добрі, не стійте осторонь. Допомагайте, будь ласка, своїми донатами, допомагайте нашим українцям. Моя україночка, моя кохана україночка просить, благає всіх тих, хто не байдужий, всіх тих, хто любить нас, хто любить своє життя, хто вірить в Україну, допомагайте. Особливо звертаюся тих, хто далеко-далеко за кордоном. Кожен ваш долар, кожне ваше євро, кожен ваш донат, кожна посилка медичної допомоги, медикаментів завжди будуть прискорювати допомогу. Відгукуйтеся на донати, допомагайте донатити всім, чим можете.
Є один такий вірш теж Олени Богуцької. День пам'яті захисників України. Шукаю слово, а яке не знаю, бо всі потрібні сказані слова. Я у скорботі сльози витираю, і хилиться додолу голова. Та і не залишає думка вперта. Чомусь судилось статися війні. Чому, чому руїну й смерті привезли браття на броні? І хочеться вже достеменно знати, допоки буде проливатись кров. Там у окопах падають солдати, а ми отут шукаємо любов. А ми радіємо життю і квітам, і в ліжечках спокійно діти сплять. Та що це? Щоб одним спокійно жити, повинен хтось своє життя віддати. Ця правда і страшна вона, єдина, щоб хтось спокійно жив і мирно спав за мирний сон моєї України. Солдат в окопах голову поклав. Ми в молитві голову схиляємо, і знов сльоза торкається щоки. Вони живі, допоки пам'ятаємо. Вічна пам'ять вам, наші захисники, а вам, тим, хто бореться, стійкості, незламності. Я бажаю щиро, будьте і далі такими мужніми і незламними. Ми вас дуже-дуже любимо. Ми вас ніколи не забудемо. І тим, хто в госпіталі, хто на реабілітації, я бажаю швидкого одужання, я бажаю не падати духом, мужності, стійкості і впевненості. Знаю, що Бог нас не покине. Знаю, що ми вистоїмо. Творіть добро, це мої слова, і вернеться сторицею. Ідіть за Ісусом по дорозі прямій. Вчіть ви дітей все робити з молитвою. Їм Господь допоможе на стежці вузькій. Сійте зерна добра ви у кожне серденько, прививайте любов до народу свого, і хай мову цінують, що вчила їх ненька, хай же з ними крокує святе знамено. Цінують мову, цінують землю, цінують Україну, цінують людей, тих, що такі мужні і сильні.
І хочу сказати ще теж своїми словами. Я писала своєму синочкові, але думаю, що кожна мама кожному синову таке слово скаже. А ми, синочку, все здолаємо. Ці дві світлини серця ранять, між ними 20 літ пройшло. Стежки дороги вдаль нас ваблять, скільки води вже протекло. Скільки колючок назбирали на наші стопи, мій синочку, скільки пацьорків нанизали в життєвім зраненім лісочку. Та ми гартуємо лиш душі, ми ковалі незвичні, рідний, ми вистоїмо у цій муштрі, і виросте наш дуб, ще дуб наш плідний, наш простір аж ніяк не зломить. Ми з тих, синочку, що не скиглять, нас всі святі благословляють, а нам би лиш в цім пеклі вижить, бо ми, синочку дорогенький, мабуть, покликані на шлях цей, на шлях незламний, сина і неньки, колючі терна ці долати. Ми вистоїмо все, рідненький. І вистоїмо, дійсно, ми вистоїмо Україну, ми вистоїмо і будемо продовжувати наше життя, і ми будемо благати, щоб завжди було мирне небо. І ми віримо в наших захисників. Дякуємо нашим захисникам, що стоять на захисті, що не падають духом, що завжди хочуть бити цю нещасну, страшну сволоч тих зайдів і сантиметр за сантиметром проливають свою кров, але відстоюють землю, проганяють свою цю страшну сволоту і здобувають перемогу. Я ще один віршик зачитую, я не взяла біля себе на двір годинника і не знаю, котра година і скільки мені там часу залишилося. Мабуть, вже завершується час, тому зачитаю один віршик свій. Виший же доле на чорному полі моєї країни квітуче життя, узорами ясними світлої долі, хай цвіт чорнобривців іде в майбуття. Хоча й не до свята в сьогоднішню днину гірчить полином українська земля.
Роз'їхались діти твої по чужині, сумує за нами землиця свята. Ясній, вишиванко, узорами краю, не дай занедбати звичаї старі. Цвіти мої земле, калиною в гаю, хай в мирному небі летять журавлі. Збери, вишиванко, краплиночки крові, оті, що пролили герої твої, хай маками квітнуть в пошані й любові, будуть оберегом у кожній сім'ї. Виший же доле святу перемогу, посій же надію у наших серцях, стели вишиванкою добру дорогу, хай Бог же освячує спільний наш шлях. Виший же доле моїй Україні благаю, Україночко моя, рідна моя Україно, рідні українці, я з вами, я з вами своїми донатами, своїми мислями, своїми молитвами. Благаю вас, допомагайте, хто чим може, кожну копійочку наближаємо вкласти в гаманець банки, щоб прискорити перемогу. Ми переможемо, українці, любі, щирі, милі, дорогі, я вірю в вас, вірю в ЗСУ, дякую за ЗСУ за каву, за можливість йти по життю, приступати до роботи. Благаю, дай Боже вам сили, нехай вас Бог благословить тільки на життя, на мир і на перемогу. Обнімаю вас, рідні мої дорогі українці. Хай з нами буде Бог і буде наша Україна. Всього доброго.